Вітаю, шановне панство. Хто би подумав, що в лютому, та і вже давненько, в січні ось така погода в нас тут в Карпатах, в Славську. Снігу немає. Ну, бував кілька разів, як я казав, чотири чи п'ять серій. Але ось ситуація така, як є. І я працював сьогодні, записував відео коротке там внизу. Але зараз вечоріє, як я показав, це в нас на Закарпаття, на захід сонечка. Ось я вирішив записати ще таке відео довше. Мені іноді навіть претензії вставляють і там то просять, рекомендують писати довгі відео. Ну, нехай. Коротше, це швидше і легше, часу на все немає, так, але чи нема, правильно. Ось я тут працюю, поки сонечко чудове, і саме приємне, не знаю, я на стабілізаторі пишу, покажу, чи вдасться, та вдається. Що босоніж, що на природі, от цінність цього процесу тепер найбільша в тому, що я босоніж працюю. Можна в приміщенні, можна і на свіжому повітрі. Так що рекомендую багатьом, нагадую. Так. І, власне, тут треба працювати олійними фарбами. От я покажу трішки палітру, розкажу деякі деталі. Хоча ці підмальовочки, оці імприматура, більшість написана акрилом. Практично всі, крім цієї, що на мольберті, і тут ліворуч одна ось там. Ну і що важливо, зараз земля не цікава, внизу коричнева і так далі, барвів майже немає. Но, но вечоріє, і ось оці падаючі тіні, я покажу. Ось іменно оці падаючі тіні вимальовують дуже цікавий цей рельєф, передають красу рельєфу. Не так в барвах, як, власне, в самому рельєфі. Ось, ну і гори далі, вони от, зараз покажу там ліворуч Тетерівка, ось там вона там за березами, я буває вище підходжу, вона згодом стає, стає така зараз, чи тут у мене є, вона якась така рожево-фіолетова. Ну, швидше якась ось така. Ось така, та, десь така. Але діло не в тому, що на пленері та й змальовувати. Кожний художник творить, як композитор створює свою музику, свої картини. Картини. До речі, я якось не раз думав про це, коли ми були молоді, багато художників, вчителів, викладачів казали не картини, або то щось було як не, неправильно чи некоректно, а роботи. Я так вживав довго і навіть іноді ще по інерції вживаю таке слово, але, якщо чесно, я від нього категорично вирішив відмовитися, тому що справжня робота має стати картиною. А робота, слово робот, раб, ще щось, я його не люблю, якщо чесно. Може бути твір мистецтва, може бути нам, ну, етюд, якщо швидкий. Але слово робота я геть викидую. Може, то і москалі нав'язали. У них же робота, всі, всі роботи, всі раби.
У них же, видиш, як хорошо, раби і робота. У нас хоча б так роб, робить як робот швидше, ну таке, то такий ліричний відступ. Але я, по ходу, як бачимо, показую ту красу, дуже тут приємно. Власне, то, що на сонечку, на повітрі. І знову ще раз нагадаю, я босий. Ось, ну вітерець буває холодний, роздягатися не дуже варто. Недавно я біля вікна в приміщенні простудився. Весь лівий бік, і вухо, і око, і горло, все, бо відкривав квартирку. А вона і так дерев'яна, там віконечко в мене сифонить, так що цей. Ну а тепер трішки про картини. Це для тих, хто вчиться малювати, чи малює і хоче навчитися. Ось оці, як я вже показав, це імприматура акрилом. Дуже багато варто працювати акрилом, особливо в інтер'єрі. Він не є такий шкідливий. Олійні фарби все-таки шкідливі. Випаровування йдуть різні шкідливі, тому я і відкриваю і іноді так простуджуюсь. Ну я не хворію зазвичай, щоб ви знали, більше доби, ну іноді три. Всі мої методи, про які я розказую і буду ділитися, а, працюють. От я сьогодні, попри те, що ще трішки був хворувати, я вже пішов знову по інію, пішов в холодну ледяну воду і облився, ну і так далі. Ось. Ну, з вогнем, правда, працюю, маю на увазі, що пічка є, то все. І цей. А це от, а в чому ще таємниця такого процесу, коли багато зараз я працюю, я сьогодні зранку писав про водоспади і так далі. Там внизу вже холодно, ось, вже наступає тінь. Оцей північний схил, як бачимо, біліється, це іній. І звідти так тягне, як кажуть деякі в нас на Закарпатті чи Франківщині, тягне сирістю, холодом. А тут ні, тут чудово. Тут чудово, як і це. І я ці відклав ці роботи, вони там внизу біля будиночку, потім на ніч заношу. А тут можу працювати і ловлю ефекти на горах, на вершинах. Справа в тому, що в нас, коли зійдеш до річки, я люблю річки, то гір майже не видно. І тому моє завдання окремо вивчати в той же час, що твориться на вершинах гір. Ось, і зараз я притягну, ось там така кольця. Ну, бачите, в нуль п'ятому режимі був кращий, то Samsung. Він добрий, але, але він, <laughs> він не красивий, він сірий став. Зараз звертаюсь до нуль п'ятого, побачимо разом. Так. Мене не треба. Мене не треба, то тут близько пальцем махнеш і переходить на селфі. О, ну ось так. Я, правда, тут заберу картину. Ось так, мабуть, видно щось таке красивіше. Ну, мої очі бачать дуже добре. Гарні ці барви, там такі рожево-фіолетові ліворуч тетерівка, ця синява така і так далі. І ось тут навіть є. Ну, камери не ловлять. От чого треба <laughs> бути на природі, писати, фотографувати, це на комп'ютер, на всіх цих порівнювати і по-свіжому. Зайшов, подивився на комп'ютер чи на мобільну, ага, не те. Ну, але де не те, то от то є тренування ока.
Ось. Ну, це осінній пейзаж, до речі. Тут якраз оці гори, що там вдалині. Ось там вони, тільки я вище був. Зараз я туди не піду, трошки далеченько і там стрімко. Я, власне, хотів сказати, що хто знає мою місцевість, в цьому місці, от там, де чуть-чуть горизонтальніше, хочу створити такі е, пологіше або вирівняти, може, прямо землю, щоб можна було зручно ось так з етюдником, бо тут трошки стрімко і, ну, незручно, скажімо так. Ось, ну, отак от гори, ну, тут більш сині, чим там, бо то була е, осінь така рання, ще були листочки, і коли небо чисте, зараз теж небо доволі голубе, але в зв'язку з тим, що на землі все коричневе, нічого такого цікавого немає. Ось. Ну і ще повернуся до тих. Оце акрилові підмальовочки. Дуже цікаві, дуже гарні. На стабілізаторі він деколи попадає або нахиляється сильно, то таке я трошки мушу притримати. Ну, зато плавно знімаю. А це вже я продовжив цю роботу олію. Тут рельєф видно, мабуть, так? Трохи сонце блікує. Це там такий, хто знає, тут є ставочок, але теж гори краще піднятися, а його внизу писати. Там кут відбиття, то все, ну, будемо розкривати ці теми, хто навчається, знає, але то треба і нагадувати. І художник має творити пейзаж як композитор музику, як я кажу, а не змальовувати, бо типа на пленері він вийшов і там один в один. Ні, ні. Ну, зараз шикарні камери є. Це треба, перш за все, виходячи на природу, вивчати. Вивчати і весь досвід, який може бути за, за тридцять років, п'ятдесят, він як збереться, якщо людина залишається сильною, здоровою мається на увазі. Чого я в себе пишу про здоров'я постійно і нагадую? Тому що най, найбільший ворог наш з віком – це здоров'я. Нема здоров'я, нічого не тільки не хочеться, ну, не можеться і не хочеться просто вже. Нема навіть бажання ні творити, а ще коли такі часи тяжкі, як зараз <clears throat> у нас воєнні. І е, е, чому рекомендую, е, запрошую на свої канали різні, більше YouTube, бо там такі відео довші тут на YouTube. Бо я маю великий досвід, шістдесят, скоро буде один рік, і багато подорожував, багато в світах жив. Не жив я собі у комфортних умовах, як то буває в комірчині якійсь в квартирі, як ви розумієте, а подорожував, досить великий, величезний контакт у тій Москві клятій, але що робити? Після перебудови все почалося. І я спілкувався з багатьма людьми, європейцями, так візьму зараз, такі фіолетові, з європейцями, з американцями особливо, де я, до речі, швидко пірнув у світ інтернету. Вони мене навчили, я, слава Богу, сам навчився англійської мови, тому і контактував. Дуже-дуже рекомендую вчити англійську мову. Вона мені більше принесла, знання англійської мови, як художнику, до речі, принесло більше грошей, ніж знання української чи російської. Так що ось таку таємницю, чи як це сказати, я розкрив. У Москві навіть цій. В Україні менше, бо ну так, так було. Зараз буде в Україні багато. Українці герої світу, не тільки Європи.
Самі круті люди. Ми, українці, ну не всі з нас, але, але наші вояки доказували Збройні Сили України, показали, хто вони є. Найкрутіша армія не в Європі, яка я вважаю у світі, тому що всі ті е, американці жирні, пузоваті, там то, ну, десь технології може і є, але бачите, їх китайці обходять багато в чому. І TikTok уже сильніший, ніж YouTube, до речі, і е, різні чати там, то, ну хто стежить, знає, про що не буду я тут зупинятися. Тому, на, на жаль, це, але українці і програмісти сильні, як ми знаємо, і, і ми маємо рівнятися на сильних. Я трішки старший, але мої методи життя, як я живу, мали би дати здоров'я і навчайтеся. І ті, що приїжджають в Карпати, не просто побухати там, що, а іменно походити, погуляти, подихати свіжим повітрям, не на квадроциклах покататися, не на джіпах, а, на, а іменно босоніж, ось так, босоніж, по горах находитися, скупатися в гірських потоках, річках, попити водички чистої, карпатської, джерельної, не з пляшок, а з джерел, сирої, живої, сира вода жива. Отож, такі справи, пані і панове. Маю там таку цікаву музику. Гарна тут така скрипка з металом. Я вертаюся, відновлююся до такої музики молодіжної більше. Тож будьмо на зв'язку і будьмо здорові.